Зайці.
А це хто? Це цей із этого, як його, шпаки, як він звався там? Белка, белка, та.
Я просто шапку.
Як ту белку звали? Да, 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 да.
Не звала, вона сама приходила.
Я не знаю, я знаю, що белка там
Оригинально такой зайчик. Без зайчика не нашли суженицу?
Это нормально, класс.
Надо было им, знаешь, как когда-то в КВН, чтобы такая у Зеленский участвовал, ни зайцев, ни колготки, ни. Знаешь, такие просто висели эти штуки, колготы детские. И зайцы вот такие.
Тарас, сними серединку покажи.
Тарас, сними. Сними.
Огонь.
Сейчас же все в интернет выставляют.
Ну там нету.
Ты завтра придешь на базар, там все это.
На выходной еще больше просмотров будет.
Да, послезавтра просто. Если будет хихикать, я мне не удивляйся.
Все понятно. Да не, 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 все нормально.
В троллейбусе.
Святик, будешь играть?
Люд, сыграй он котика. Котика сыграй. Все уже.
Харе Кришна.
Кто против меня? Я.
Це у нас буде не
Кто против меня со слонов?
Давайте
А, честно? О.
Это, это теремок, да?
Я не знаю, что это.
Влад Стас.
Ну вообще, да?
Що тебе помочь?
Харе Кришна.
Міра, іди вставай з хлопцями, вставай туди.
Харе Кришна віддані. Значить, наші актори готові.
Громче.
Наші актори готові. Це історія про лева і кролика, яка є.
Что-то посмотрел.
Харе Кришна. Це історія про лева і кролика, яка є однією з фундаментальних у Хітопадеші. Вона показує, що розум сильніший за силу. Отож, сцена перша, на сцену виходять, всі виходять, і на сцену виходять лев. Лев на ім'я Дурданда. В лісі жив жорстокий лев на ім'я Дурданда, що означає неприборканий. Він дуже, дуже був такий злий і агресивний. І він не просто полював на звірів. В лісі були звірі, там звірі, і він на звірів полював. Звірі гуляють, а він прям таке враження, що він не просто коли їсти хоче, а прям на всіх, всіх тероризував звірів. І він щодня вбивав багатьох звірів просто заради забави, навіть коли не був голодний.
Тікай, тікай, Міра.
І от одного разу, коли він десь вже пішов спати, собі в лігві звірі зібралися на зібрання на велику раду, яка називалась Панчаят. Вони прийшли, вони вирішили, як, як же ж їм вийти з цієї ситуації. Все, звірі порадились і, і пішли до лева. Лев, значить, сидів у себе в лігві, і до нього приходять звірі. До, приходять до лева і приходять до нього з такою пропозицією. О, царю, якщо ти вб'єш всіх нас одразу, ти скоро помреш із голоду. Кожен правитель має дбати про те, щоб його піддані не зникли, бо без підданих немає царя. Вони переконали його, що стабільне постачання однієї тварини на день краще, ніж виснажливе полювання.
А ти хитер.
Дурданда, будучи ледачим за своєю природою, погодився, але попередив: якщо одного дня їжа не прийде, я з'їм усіх. На цьому й розійшлися, і сцена перша закінчена, сцена друга. Там треба полагодити колодязь, щоб він не завалився. Колодязь, колодязь – це колодязь, який в лісі стоїть колодязь.
Колодязь стоїть.
Отож, сцена друга, шлях кролика, психологічна підготовка. Коли жереб випав кролику, кролику, який полагодив уже, полагодив колодязь кролик, і йому в цей день випав жереб іти до лева. Лев чекав, лев чекав на кролика, на свою наступну жертву, кого ж пришлють до нього звірі. І коли жереб випав кролику, він не просто йшов повільно, він йшов, розмірковуючи над природою сили. Він сказав собі, хіба я маю просто змиритися? Він казав, слабкий тес має зуби та його розум. Кролик навмисно затримався біля колодязя, де побачив своє відображення. І саме в цей момент у нього народився план. Він зрозумів, лев настільки егоїстичний, що не повірить в існування когось рівного собі, окрім іншого лева.
Отож, коли він прийшов до лева, лев бив себе хвостом по боках. Він був дуже розлючений з голоду. Коли кролик нарешті з'явився, Дурданта заревів: «Чого ти так спізнився? І чому вони прислали таку дрібноту, як ти?» Кролик відповів дуже, дуже спокійно. Кролик в Хітопадеші це підкреслюється як ознака великої мудрості. Кролик відповів: «Мій володарю, це не моя провина. Насправді нас відправили п'ятьох кроликів, але по дорозі нас зупинив інший лев.
Хто посміє?
Махамангала, то ви Том і Джері, да, озвучували?
Те, по дорозі нас зупинив інший лев. І він сказав: цей ліс мій, я істинний цар, а Дурданта лише злодій. Я сказав йому, що ви наш володар, але він розсміявся і з'їв моїх товаришів. Він вимагає, щоб ви з'явилися до нього на бій. Лев, Лев подумав і сказав: ти останній, кого я з'їм перед тим, як знищу весь цей ліс, сказав Дурданта. І четверта сцена, і вони йшли до колодязя, йшли собі до колодязя, прийшли до колодязя, і Дурданта, засліплений гнівом, який у Хітопадеші називається головним ворогом розуму, не зупинився ні на мить, щоб подумати. Він вимагав показати фортецю зухвальця. Кролик привів його до глибокого кам'яного колодязя з водою. Дивіться, він сидить там у своїй фортеці, він боїться вийти, бо знає вашу силу. Дурданта зазирнув усередину, і завдяки сонячному світлу він побачив чітке відображення величезного лева. Коли він загарчав колодязь, колодязь відповів йому багаторазовим відлунням, яке здалося Дурданті грізним бойовим криком ворога.
Кричіть, кричіть, кричіть.
І лев, не вагаючись, стрибнув униз, щоб роздерти суперника, стрибнув у колодязь на суперника і потонув. Кролик повернувся до лісу, де були всі звірі. Всі звірі ждали кролика, чекали і прославили його як визволителя. Ура! Всі співали! І в самій Хітопадеші ця історія завершується віршем «Будхір ясья балам тасья». Хто має розум, той має силу.
Харе
І, і є ще одна історія про, теж про зайців. Якщо цікаво, ми можемо її ще теж зробити.
Дед по зайцам.
І про слонів.
Цікаво!
Значить, нам треба...
Так.
Если да, я знаю, де вже мандаринку.
Можна ще слона поїсти давай слона. Так у вас ще
А да, и
І треба зайці, ще зайці, крім Ямуни, ще треба зайці. І зайці і слони.
Иди зайчик. Махаматра, вот заяц.
Будеш зайці? Бери зайця.
Амира кинул.
Зайцев будешь что-то
Принцесса зайцев кинула. Принцесса
Поправ собі вище, щоб я не так як Саша, бачу.
Актеры наряжаются, наряжаются.
Надо прокачивать или прокалывать.
А слонам треба ж не кормити, вони ж багато їдять.
Преданные говорят, что костюмы великолепные. Преданные, нравятся вам костюмы?
Да.
Харибол!
Натуральні.
Один костюм, похоже, украден.
Зайці, не, не, да.
Харі Крішна, отож, всі готові актори? Історія про те, як зайці перехитрили слонів. Це справжній майстер-клас із ніті шастри науки про політику та розсудливу поведінку. У Хітопадеші вона викладена дуже детально з акцентом на тому, як слабкий може маніпулювати сильним, використовуючи його ж забобони. Початок. Конфлікт, екологічна катастрофа. Колись у лісі панувала страшенна посуха. Там було місце, де жили на цій території, поколіннями жили зайці. Зайці жили на галявинках, у них були там цілі підземні міста, цілі родини. І вони жили, горя не знали, насолоджувались життям. І зайці займалися своїми заячими справами. Вони чимось займались, жили собі, горя не знали.
І ось у лісі почалася страшенна посуха. Усі дрібні джерела і річки висохли. І зграя слонів, зграя слонів на чолі з могутнім ватажком Чатурдантою страждала від спраги.
Слони, слони.
Слони почали шукати воду і нарешті знайшли глибоке озеро під назвою Місячне озеро. Але проблема була в тому, що навколо цього озера поколіннями жили тисячі зайців. І коли велетенські слони з радістю кинулися до води, вони почали топтати зайців своїми важкими ногами. Багато зайців загинуло, їхні домівки були зруйновані, і для маленьких зайців це було схоже на землетрус. Під вагою велетнів руйнувалися місяцями міста і гинули зайці. Вцілілі зайці, слони, слони напились і пішли десь спати слони. А вцілілі зайці, які вціліли, зібралися на нараду. Зібралися на раду, вони зрозуміли, що вони не виженуть слонів. Якщо вони не виженуть слонів, їх рід просто зникне. Але як вигнати тих, хто навіть не помічає твого існування? Тоді вийшов мудрий заєць на ім'я Віджая.
Святик каже бомбу.
Вийшов вперед.
Святик каже бомбу поставити. Є там таке.
Мудрий заєць на ім'я Віджая. Він вийшов вперед і сказав:
Іди сюди. Іди, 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 зараз я розкажу, іди.
я піду до ватажка слонів і змушу його покинути ці місця без жодної бійки. Він був не просто сміливим, він був знавцем етикету. Коли в районі, де був ватажок слонів, коли цей заєць підійшов до слона, він не просто підійшов туди. Він, під, цей мудрий заєць, він, він знав, що слони, що слони можуть карати навіть ненавмисно, просто своєю вагою. Замість цього він виліз на високу скелю. Коли ватажок слонів проходив повз цю скелю, цей заєць з цієї скелі Віджая гукнув його: «Гей, Чатурдандо!» Чатурданда спитав: «Хто ти?» Спитав здивований слон. «Я посол могутнього бога місяця!» Чатурданда здивувався. «Посол місяця? Що твій владика хоче мені сказати?» Заєць, зберігаючи поважний вигляд, промовив: «Навіть якщо посол каже неприємні речі, його не можна вбивати, бо він лише передає слова свого господаря». Віджая заявив, що він діє від імені Бхагавана Чандри, бога місяця. Його промова була такою: «Мій владика місяць дуже розгніваний. Ти, о слоне, порушив спокій священного озера. Місяць захисник усіх зайців, адже силует місяця назавжди закарбований на його лику. Своїми грубими діями ти налякав його підопічних.
І ткалнути в воду, в якій він відображається. Ти та твій табун осквернили священні води і скривдили його улюбленців. Якщо ти не хочеш відчути на собі небесний гнів, ти маєш вибачитись і піти геть. Слон завагався, але зажадав доказів. Тоді заєць повів його до берега озера. Була ніч, і повний місяць яскраво відбивався у нерухомій воді. Дивись, прошепотів заєць. Бог місяця спустився в озеро, щоб відпочити. Вклонися йому, але роби це обережно. Коли величезний слон опустив хобот у воду, щоб набрати її для поклоніння місяцю, по воді пішли кола.
Ну так, микрофон держать.
Відображення місяця затремтіло й розхиталося. Заєць сказав: дивись, ти розлютив його, він тремтить від гніву. Тікай, поки він не проковтнув увесь твій рід. Слон, вражений цим дивом, низько вклонився тремтливому відображенню і негайно повів свій табун до іншого водопою. Зайці були врятовані.
Харибол! Туда сигнал, чтоб шел.
Победа!
Зайцы молодцы.
Аплодисменты актерам!
Харибол!
Молодцы! Аплодисменты Махамандхави Прабху, прекрасный. Осталось еще два зайца, аплодисменты двум зайцам. И прекрасной, и прекрасной принцессе зайчишке. Аплодисменты!
Харибол!
Харе Кришна, спасибо, преданные. Прекрасный спектакль, великолепный.